Слава Ісусу Христу, усім Божого благословення. Найперше, чим повинні займатися християни, це проповідувати Слово Боже до краю землі, щоб більше людей навернулося до Бога і спаслося. Бо написано у книзі пророка Єзекіїля, 33 главі, 6 вірш. А той вартовий, коли б побачив меча, що йде, і не засурмив би в сурму, а народ не був би обережним, і прийшов би меч, і захопив би одного із них, то він би узятий за гріх свій, а його кров я зажадаю з руки вартового. Тобто ми, християни, на варті Божого Слова, ми є вартові, щоб проповідувати святе Євангеліє, щоб спасались і навертались люди. Якщо ми цього не робимо, не сурмимо, то кров і смерть тих людей на нас буде. І нам виправдання не буде, адже ми будемо суджені на основі Божого Слова. Слово Боже нас буде всіх судити. Ми на те поставлені, християни, щоб бути вартовими для дому Ізраїлевому, щоб проповідувати людям істину. Те, що люди навернуться чи не навернуться, це вже їхній вибір. Але наше діло проповідувати. Але якщо ми цього не робимо, не проповідуємо про Ісуса Христа, не будемо сіяти, то ми будемо винні. Бо якщо ми стоїмо на варті, на сторожі, але не виконуємо своєї роботи, то нас поспитають, чим ми займалися. Так само написано в Євангелії від Матвія, 5 главі, що ви світло і сіль землі. Отже, якщо ми світло, значить ми маємо світити до краю землі. Тому слава навіки Богу Святому, покайтесь, примиріться з Господом, прийміть Господа у своє серце і станьте світлом, і світіть до краю землі. Того, що на це Божа воля, і нехай береже вас Господь. Амінь.